Як зрозуміти, чи варто закривати свій бізнес? Мене звуть Дмитро і я автор каналу Українська бізнес-лабораторія. У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, за яких умов потрібно сто відсотків прощатись із своїм бізнесом і як при цьому отримати більше часу, зберегти здоров'я і залишитись при грошах. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Почати мені хотілося би із доволі такої класичної ситуації, коли в підприємця якраз і закрадається в голові думка про те, що його бізнес потрібно було би вже якось закривати. Отже, давайте поетапно пройдемо усе. Класична ситуація виглядає так. Підприємець займається бізнесом десять-п'ятнадцять років, і цей бізнес мало-помалу починає все менше і менше викликати позитивних емоцій у самого підприємця. Все менше і менше бажання у цього підприємця виникає, щоб займатися бізнесом, кожен день ходити на роботу, працювати із своєю командою, обслуговувати клієнтів, спілкуватись з постачальниками чи з іншими контрагентами, які доволі часто навідуються до вас на підприємство. Особливо швидко мотивація в підприємця падає за умови, коли бізнес сам, саму справу він обирав, опираючись не на інтерес до самої справи, не на бажання займатися цією справою, а коли йому просто була така необхідність. Не було грошей, не було за що їсти. Це доволі класична ситуація серед підприємців, особливо десять-п'ятнадцять років тому назад. І вони починали свій бізнес тільки з метою заробити гроші, тільки з метою заробити достатньо грошей для того, щоб прогодувати свою власну сім'ю. І тоді взагалі не стояло питання про те, хочу я займатися тим бізнесом чи не хочу я займатися тим бізнесом. Є потреба, я стаю, я працюю. Я не звертаю уваги на те, що у мене сьогодні немає бажання. Тоді взагалі не стояло такого питання, як є мотивація чи немає мотивації, моя це справа чи це не моя справа. Є просто вид діяльності, він має певну перспективу, перспектива вимірюється у кількості клієнтів, у ринку, який готовий купляти продукт, який буде продавати ваше підприємство. Ми зорієнтувались, де цей продукт можна взяти на вигідних умовах, з вигідними цінами, і стаємо до роботи. І, як то кажуть, бери побільше і кидай подальше. Ось так в більшості випадків починався бізнес десять-п'ятнадцять років тому. І це доволі класична ситуація серед моїх клієнтів-підприємців. І поки власник молодий, поки бізнесмен, про якого ми з вами кажемо, молодий, повний енергії, у нього є достатньо сил для роботи, він працює, навіть не звертаючи уваги на якийсь внутрішній дискомфорт.
чи на здоров'я. Дуже швидко він адаптовувався до будь-яких навантажень, а навантаження у цей час, ви розумієте, були доволі серйозними. Дуже швидко він адаптовувався до усіх випробувань, із якими стикався на шляху. Чому? Тому що мотивація у нього була велика, тому що позаду нього стояла його сім'я, і він повинен був, як то кажуть, сьогодні принести гроші додому, щоби завтра сім'я мала за що жити. Так само у нього була відповідальність перед працівниками, перед сім'ями цих працівників. У нього не було можливості зупинитись і подумати, моя це справа чи це не моя справа. У нього було тільки одне рішення – іти тільки вперед, іти як бронепоїзд, не звертаючи з рельсів нікуди, тільки прямо по курсу рухаючись. Але молодість, як то кажуть, період не безконечний. Проходить час, особливо за великої активності час проходить дуже швидко, людина дуже швидко досягає зрілого віку, і енергія, і сили мало-помалу її починають покидати. І у зрілому віці це особливо сильно відчувається. Я бачу це по своїх клієнтах. Вже не ті сили, вже не та енергія в очах, втома і бажання займатися бізнесом зникає з кожним днем. А отже, підприємець починає послаблювати контроль над своїм бізнесом, контроль над своїми працівниками. А в більшості випадків представники малого бізнесу, які пішли цим шляхом, який я вам щойно описав, вони свій контроль зосереджували у своїх власних руках. Вони не вибудовували систему управління, одиниці лише вибудовували системи якісь управління. Одиниці вибудовували бізнес як систему. Всі решта йшли однією дорогою. Всі решта притримувались думки, що краще мене цієї роботи ніхто не зробить. Тільки я знаю, як найкраще потрібно обслужити клієнта, як найкраще потрібно працювати з постачальниками, як найкраще потрібно мотивувати працівника. І таким чином підприємець зосереджував весь контроль над роботою свого бізнесу у своїх руках. І відповідно, поки він був молодий, цей контроль було доволі легко тримати. Енергії багато, сил багато, але як ми з вами з'ясували, що з часом ця енергія, ці сили, вони зникають у зрілому віці, відповідно і хватка, яку тримав підприємець, помалу-помалу починає послаблюватися. Так як контроль над бізнесом власник починає послаблювати, і при тому, що весь бізнес був зав'язаний на ньому, що відбувається? Абсолютно правильно, бізнес починає просідати. Позиції на ринку бізнесу починають просідати, конкуренти починають вириватися вперед, і не обов'язково, щоб ці конкуренти були якимось системним бізнесом чи великими мережами.
Звичайний молодий підприємець, який із таким же запалом, як і наш герой колись починає цей бізнес, зможе легко обігнати нашого підприємця, який вже потроху починає втрачати свій ресурс. А що відбувається із бізнесом, коли позиції на ринку починають втрачатися, коли конкуренти починають випереджувати? А відбувається наступне. Клієнти потроху починають переходити до ваших конкурентів, до більш амбіційних, до більш енергійних, чи просто до системного бізнесу, який працює поруч з вами, чи просто до того, хто пропонує кращі, вигідніші умови співпраці, ніж пропонуєте ви. А отже, внаслідок цього клієнтів стає менше, доходу стає менше і бізнес стає менш прибутковим. А доволі часто бізнес починає спускатися спочатку до точки беззбитковості, починає працювати в нуль, простіше кажучи, а після цього він починає взагалі заходити в мінус. Причому усе це відбувається не спонтанно, це відбувається дуже плавно, і через те, що це відбувається дуже плавно, в цьому є й величезна загроза. І велика проблема в тому, що власник через таку плавність не може вчасно зорієнтуватися в ситуації і взяти її під свій контроль, почати хоч щось робити, почати шукати рішення, щоб не допустити збитків. І ось нарешті в момент, коли власник зрозумів, що проблема є, бізнес мінусує і терміново потрібно щось робити, інакше проблеми будуть ще страшнішими, проблеми будуть ще серйознішими. Ось в цей момент він починає, скрипучи зубами, з нервами, з досадою, занурюватись у процеси. Він починає діяти хаотично, він береться за усі ділянки роботи одночасно, лиш би цей корабель, який ще хоч якийсь прибуток, хоч невеличкий, хоч іноді генерує, не пустити на дно. Але ми забуваємо про один фактор, про який ми вже сьогодні не один раз згадували. Фактор заключається в тому, що енергії, сил, здоров'я у власника вже не на такому рівні, на якому були в молодості. Коли ці проблеми для нього здавались би дурницями. Зараз ці проблеми здаються в два, в три, а то й в десятки разів складнішими, ніж колись. І тут я хочу згадати про ще один фактор. Цей фактор полягає в тому, що справу саму він обирав, опираючись на потребу, на потребу заробити достатньо коштів для себе і для своєї сім'ї. І, власне, цієї цілі він досягнув, він дійшов по фінансовому доходу до рівня, який би забезпечував необхідний рівень життя для своєї сім'ї. В одному із своїх відео я вже розповідав про те, що є два рівня мотивації підприємця, коли він починає свою справу. Перший – це є фінансова вигода, а другий – це є інтерес до справи, якою він займається. Якщо би в нього був хоча б інтерес до справи, якою він займається, він, не дивлячись на вік, все одно би мав достатній ресурс, щоб нею займатися. Він би банально вибудував систему, він би знайшов спосіб якось делегувати усі процеси, лиш би вони працювали так, як потрібно, лиш би був результат, лиш би компанія зростала, охоплення ринку зростало. Але так як наш підприємець починав справу тільки через те, що у нього була пряма фінансова вигода, то в один момент, коли він цю вигоду закрив і далі прагнути чогось більше в цій справі у нього немає сенсу, а далі з часом цієї мотивації більше не стає. Вона навпаки починає зменшуватись. Тому тут спрацьовує ще один фактор демотивації. І тепер ми складаємо усі фактори разом. Енергія зменшується, здоров'я погіршується, мотивації немає. І усі ці фактори якраз таки перешкоджають ефективному вирішенню проблем в бізнесі, з якими стикається наш герой. Тому результату його робота дає або мало, або взагалі не дає. І такий підприємець бачить, що його робота не дає достатнього результату. І що він робить в цей момент? Правильно, він каже самому собі, потрібно більше працювати, потрібно більше вкладатись, потрібно ще сильніше зосередитись над тими справами, які я хочу вирішити. Саме так він діяв колись, саме так він діяв до цього моменту, і це давало результат. Тому й ту ж саму модель він вирішив застосувати і в цей раз, і з тими самими проблемами, які у нього зараз виникли. А далі власник так втягується в роботу, що він починає практично жити на роботі, він практично живе в своєму офісі, він практично живе разом із своїми працівниками. Його бізнес витіснив усі інші сфери його життя. Звісно ж, такий ритм життя він не проходить безслідно, він обов'язково залишає свій відбиток на підприємцеві, на його самопочутті, на його психічному здоров'ї. А що відбувається далі? А далі, коли він повертається додому, він приходить дратівливий, він приходить переповнений емоціями, і увесь негатив, який у ньому накопичився протягом дня, протягом того періоду часу, що він так активно вкладається в свою справу, він цей весь негатив від невдач, від того, що у нього щось не виходить, від того, що він безсильний у своїй роботі, від того, що він скільки би часу, зусиль не вкладав в свою роботу, він не отримує результату, який очікує отримати, він свої емоції, свої нерви перекладає на сім'ю. Відповідно, відносини з сім'єю починають псуватися, і нерідко такі от нервові зриви на сім'ю, на дружину, на дітей закінчуються доволі плачевно. Бувають випадки, що це закінчується навіть розірванням шлюбу. Але насправді і це ще не все. Проблеми із сім'єю наносять ще сильніший удар по нашому підприємцеві, І насправді цей удар мало хто витримує. В кращому випадку наш підприємець отримує вигоряння, а в гіршому наносить дуже сильний і небезпечний удар по своєму здоров'ю, який так за роки підзносилося. Коли власник отримує по собі такий сильний удар, чи то в плані вигоряння, чи то в плані погіршення здоров'я, він або дуже сильно вибивається із робочої колії, або повністю з неї вибивається. А так як ми з вами пам'ятаємо, що увесь бізнес, усе управління цього власника було зав'язано тільки на його контролі, тільки на його чітких командах, які він кожному менеджеру чи навіть звичайному рядовому працівнику давав, цих команд немає. Відповідно, бізнес починає потроху сипатись. Там з'являється величезний безпорядок, ніхто не знає, що як потрібно робити, і кожен робить роботу так, як розуміє. І добре, коли взагалі щось робить. В більшості випадків такий бізнес просто починає розвалюватись, причому розвалюється дуже швидкими темпами. Процес розвалу супроводжується тим, що стрімкими темпами посилюються крадіжки, ваші працівники починають все частіше і частіше вступати в домовленості з постачальниками або ж навіть з клієнтами, а потім все частіше і частіше такі працівники починають звільнятися. Особливо в той момент, коли розуміють, що бізнес ось-ось буде закрито. Внаслідок такої неконтрольованої активності з боку працівників, з боку постачальників, з боку клієнтів і навіть з боку конкурентів, які також скористаються цим хаосом у вашому бізнесі і також внесуть свій вклад у розвал вашого бізнесу, наш бізнесмен стикнеться із наступною проблемою: величезні недостачі, величезні касові розриви. Найважливіші процеси компанії або частково, або повністю призупинились. Чому? Тому що працівники, які виконували роботу на цих процесах, звільнились. І коли ви приходите, бачите увесь цей хаос, ви розумієте, що тут вже нічого зробити не можна. Єдине, на що може розраховувати ваш бізнес, коли стикнеться із такими проблемами, це банкрутство і розпродажа майна підприємства за борги. І це насправді доволі поширена ситуація серед багатьох підприємців, особливо серед підприємців, які працюють в малому бізнесі. І насправді це не одиничні випадки, це є системне явище. У когось така ситуація постає в легшій формі, у когось в складнішій формі, у когось проблеми простіші, у когось проблеми складніші, але ситуація при такому підході розвивається в одному напрямку, і цей напрямок – банкрутство бізнесу. І побачивши такий розвиток подій і розуміючи, що це може стати перспективою для кожного підприємця, Мало-помалу в голові закрадається питання, як не допустити такого розвитку подій, як зберегти свої позиції на ринку і не допустити просадки свого бізнесу, як отримати більше часу, зберегти нерви, здоров'я, сім'ю і, звісно ж, уникнути вигоряння. Перш за все, ви повинні прийняти той факт, що ви не будете вічно молодими, вічно здоровими, вічно енергійними, як десять-п'ятнадцять років тому назад. Так, я розумію, це звучить очевидно і так, здавалось би, цього не потрібно було б додатково повторювати. Проте, коли я дивлюсь на своїх клієнтів, коли я дивлюсь на те, які помилки вони здійснюють, складається враження, що вони будуть жити вічно і їхня справа буде вічно працювати. Ніби вони живуть в такому ідеальному світі, де немає ніяких проблем, де немає ніяких конкурентів, де немає ніяких загроз з боку своїх же працівників. Практика ж показує зворотнє. десять-п'ятнадцять років – це є термін роботи власника бізнесу. Це є термін роботи бізнесмена, доки він має потенціал до своєї роботи, до заняття своїм бізнесом, своїм одним конкретним бізнесом, яким він займається прямо зараз. Далі, як я вже сказав, мотивація буде поступово знижуватись. Тому друге, що потрібно зробити, це оприділитися, що ви будете робити із цим своїм наявним бізнесом, яким ви займаєтесь вже стільки років. Ви запитаєте, а які, власне, у нас є варіанти? Перший варіант – делегування. В цьому випадку ви вирощуєте подібного собі керівника і передаєте йому управління своїм бізнесом. А самі у цей час ідете в інший напрямок, у той, який вас надихає, у той, який вас драйвить, той, який вам цікавий, той, який дає вам енергії. Звісно ж, якщо ви плануєте й далі займатися бізнесом. Хочу зауважити, що перше ніж ви будете делегувати свій бізнес, ви повинні вибудувати певну систему в своєму бізнесі. Ви повинні перетворити свій бізнес у систему. А про те, як ви можете перетворити свій бізнес у систему, уже на каналі є відео, і посилання на нього я залишаю ось тут. Обов'язково подивіться. Другий варіант – продати бізнес. Але просто так продати свій бізнес ви не зможете. Точніше, ви зможете його продати, але ви за нього виручите зовсім невеликі гроші. Чому? Тому що будь-який бажаючий купити бізнес хоче в першу чергу купити такий бізнес, який вимагатиме його мінімальної участі і при цьому який буде приносити йому максимальний дохід. І якщо все ж таки для свого бізнесу ви обираєте саме цей напрямок, саме напрямок продажі, То першим ділом вам потрібно перетворити свій існуючий бізнес у систему. А вже далі ви його зможете продати, і цей бізнес буде привабливий для потенційних покупців. А гроші, отримані від продажу цього бізнесу, ви зможете направити в інший напрямок, який буде вас цікавити, драйвити, аналогічно тому, як ми робили у першому випадку. Якщо ж у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.